Пане Сергію, ну от стосовно все ж таки ці... Ні, давайте почнемо з того, як ви розумієте, для чого приїхав Кіт Келлог в Україну? Бо в мене є там деякі версії, але хочеться все ж таки, ви впевнений, набагато об'єктивніше цю ситуацію оцінюєте.
Отже, Кіт Келлог приїжджає в Україну в контексті низки заяв, які ми почули від ключових посадовців, від міністра оборони, від Джей Ді Венса, віце-президента, і, зрештою, від самого президента, стосовно того, як Сполучені Штати бачать майбутнє домовленостей з Україною і з Росією. І всі ці заяви, вони свідчать про те, що Росія, Сполучені Штати готові до певних компромісних угод з Росією, і що в багатьох питаннях вони насправді вже співпадають, співпадають в своєму баченні того, як мають бути урегульовані стосунки між Росією і Україною. Коли прозвучали ці заяви, очевидно, що стало зрозуміло, що певні рішення в команді Трампа вже були ухвалені. І серед низки посадовців, які називав Трамп як ключові в переговорному процесі, він не згадав про Кіта Келлога. З цього можна зробити висновок, що роль Кіта Келлога полягає в тому, що він виступає в якості комунікатора між Вашингтоном і Києвом. Він несе певну інформаційну функцію, він збирає дані, він збирає інформацію про те, які погляди є в українських посадовців. Але це не означає, що він ухвалює рішення чи навіть напряму впливає на рішення, які ухвалюються в Білому домі. І е, мені здається, саме тому е, Кіта Келлога треба е, сприймати не стільки людину, е, яка буде брати безпосередньо е, участь е, в процесі ухвалення рішень, е, як людину, яка зможе донести певну думку е, українських посадовців щодо майбутніх угод е, в Білий дім, е, до державного секретаря. Але врешті-решт це буде їхня відповідальність і їхнє рішення, чи будуть вони враховувати ці думки під час ухвалення якихось домовленостей з Росією.
Пане Сергію, а от, ну і наші глядачі цікавляться, зараз зачитаю, а не може бути такого, це от, власне, те, про що я так само думаю, що, умовно кажучи, там оцей Віткофф, так, який по Близькому Сходу спершу мав бути, зараз він на перемовинах в Росії, з Росією в Саудівській Аравії, а Келлог, який мав посаду офіційну спецпредставника по Україні і Росії, от його навіть не запрошують, просто там присилають, щоб щось він передав. Але в контексті, знову ж таки, от цих розмов про угоду по рідкісноземельних металах, яку вже, ну, перед тим, так, ну і не тільки по, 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 по цих мінералах, там і нафта, і газ, все інше, там тільки лінивий не сказав, що це настільки кабаль, кабальна якась історія, так, гірше, ніж там проводилася асоціація з репараціями, які були накладені на Німеччину після Другої світової. От. І не може бути так, що Келлога якраз от, от цю історію прислали е, про, прочавлювати?
Ну, я не думаю, що він має достатню вагу для того, щоб просувати саме цю історію. Мені здається, він може пояснити, наскільки важливою з погляду Трампа є прийняття е, цих умов. Але е, я би хотів підкреслити, е, що наша е, від, відмова від е, прийняття умов, які ставить Трамп, е, вони сприймаються Вашингтоном настільки, особливо особисто Дональдом Трампом, настільки е, болісно, саме тому, що з точки зору Трампа слабші держави, вони не мають права пручатися, вони не мають права чинити спротив. Вони мають приймати ультиматуми без будь-яких оскаржень. І прикладом цього є те, як вирішив питання Колумбії і Панами Дональд Трамп ще на перші дні свого президентства. Ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп, виконуючи свої зобов'язання повертати нелегальних іммігрантів, надіслав декілька літаків в Колумбію. Колумбійський президент тоді відмовився прийняти ці літаки, сприймав це як особисту образу, на що Дональд Трамп сказав, що ми тоді обріжемо будь-яку торгівлю, ми встановимо нові тарифи на Колумбію, і Колумбія буде набагато гірша. І через декілька днів колумбійський президент змінив свою думку. Те ж саме сталося у випадку Панами. Панамський президент тоді сказав, що ми ні, ні за жодних обставин не будемо виконувати вимоги Дональда Трампа. Після приїзду Рубіо, після переговорів він погодився, що китайці більше не будуть брати участь у контролі за Панамським каналом. Тобто, з точки зору Дональда Трампа, на жаль, Колумбія, Панама і Україна, вони належать до одного типу держав, які за своїми силовими параметрами залежать від Сполучених Штатів. І через те, що вони повністю залежать від Сполучених Штатів, вони мають йти на всі вимоги, які перед ним ставить, перед ними ставить Дональд Трамп. І е, саме тому ми почули настільки емоційну е, реакцію Дональда Трампа. Навіть для нього, мені здається, це було досить дивно е, чути прямий шантаж, так, який прозвучав з його уст про те, що е, Україна буде дуже жаліти, якщо вона буде продовжувати відмовлятися від прийняття цих умов.
Ну от е, я десь так, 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 десь хотів просто прочитати вам повідомлення. А от Андрій Макаров пише: Зеленський вже готовий здати Україну в кріпацтво за корисні копалини. Це думка нашого глядача, але мене тут що здивувало, знову ж таки, дивіться, е, в, якраз в пік оцих розмов, так, навколо цієї там інвестиційної угоди, там торгівлі, не торгівлі надрами, в обмін на там ті гроші, які начебто Україна винна, ну точно там ніхто не каже, і ми вдячні дуже за цю за допомогу Сполученим Штатам, але і от е, є якісь, ну, відбуваються якісь розмови. Спершу Зеленський каже, нам там намагаються нав'язати кабальні умови, потім воно якось там затихає, потім от приїжджає Келлог, щоб обговорити, ну, якісь там Ліві, скажімо так, питання, не пов'язані з цим. Але після цього виходить е, Зеленський і, е, вірніш так, спершу повідомлялось, що не буде прес-конференції Кіта Келлога і Володимира Зеленського за, за результатами цієї зустрічі, так? Е, і начебто на цьому наполіг саме е, Кіт Келлог. А в результаті виходить Зеленський і каже: ми готові до угоди з Дональдом Трампом щодо інвестицій безпеки. Е, і, і безпеки. От, ну, слово інвестицій тут я би виділив. Хіба, ну, от я дарма тривожусь, хіба не має це насторожувати?
Ну, Володимир Зеленський сам насправді пропонував таку угоду. Ми пам'ятаємо, що в його плані миру, який він розповсюджував минулого року, там був один з елементів – це пропозиція до спільної розробки природних копалин, так, природних ресурсів України.
Так. Але ж ціна питання, воно ж трішки непропорційно потім змінилось, пропозиції Трампа.
Тому тут, бачите, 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 ціна питання визначається тими, тією, тією стороною, яка є сильнішою і яка є більш зацікавленою в цьому. Зацікавленою проявляє, зацікавленість проявляє Дональд Трамп і відчуває силу, і тому він, в принципі, диктує зараз ці умови гри для Зеленського. А диктує з позиції, які він вважає відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. І тут треба згадати про те, що ця інтерпретація національних інтересів США в новій адміністрації суттєво змінилася. Тому що якщо раніше адміністрація Байдена, наприклад, вважала саму, саму можливість надання допомоги Україні як те, що забезпечує інтереси безпеки Сполучених Штатів, як захист США, то Дональд Трамп дивиться на це зовсім по-іншому. Він постійно підкреслює, що Сполучені Штати насправді дуже далеко знаходяться від російсько-української війни, їх розділяє океан між євро- з європейським континентом.
Угу.
Тому це все проблеми європейців. І е, з цієї точки зору його, е, в нього, в нього немає цього відчуття е, е, пряму, прямої загрози, яку ця війна становить е, Сполученим Штатам. Тому йому потрібні суттєві економічні стимули, е, щоб переконати його далі продовжувати надавати е, цю е, підтримку.
Це абсолютно логічна вимога, ну, сто відсотків, але просто я сьогодні зранку так само спілкувався там в іншому ефірі з Олегом Рибачуком, ви знаєте його, вочевидь, ну, там при президенті Ющенку він був віце-прем'єром, там з євроінтеграції, здається, от, ну і загалом там такий має політичний певний бекграунд, доволі такий, ну, суттєвий, так, досвідчений політик. І от він теж, ми з ним це обговорювали, він каже, ну, а от добре, окей, там е, триста мільярдів чи триста п'ятдесят мільярдів, перед тим було двісті, перед тим було сто, а завтра що, буде п'ятсот чи трильйон. Ну, таке відчуття просто, що нас, е, знову ж таки, і це мені точно не хочеться в це вірити, але таке відчуття, що просто продавлюють, типу, умовно кажучи, е, Раз ми вже вам помагали, то давайте, друзі, е, все ваше тепер буде наше. Ну, там, не, не все, окей, п'ятдесят відсотків. І, і тут, тут питання, якою б ця, якою б не була ця угода, от умовно кажучи, а каже президент Зеленський, ну не вдається президенту Зеленському е, знайти, який, вийти на якийсь компроміс от в цьому питанні, так, бо надто завищені будуть вимоги Трампа все одно. Ну, от, наприклад, як я сказав, що тоді, от як тоді будуть складатись, можуть скластись стосунки між США і Україною?
Ну, тоді нам треба розраховувати на те, що швидше за все Сполучені Штати будуть ухвалювати прямі рішення з Росією, які будуть дуже сильно суперечити інтересам України. І на жодні консультації з Україною по темі, по змісту цих домовленостей нам не варто розраховувати. Зараз очевидно, що та частина домовленостей, яка публічно прозвучала стосовно НАТО, наприклад, чи стосовно виведення частини американських військ з Європи, вона вже створює певні загрози для України і суперечить тому, що ми вимагали і очікували від Сполучених Штатів.
Угу. сто відсотків.
Але е, ті домовленості, які можуть бути досягнуті, в принципі, е, наприклад, пов'язані з тим, яку зброю буде надавати Сполучені Штати Україні, чи е, типи зброї е, в майбутньому, е, це може створити додаткові загрози, е, які Україна не зможе компенсувати співпрацею з Європою. Тому я розумію емоційність, з якою українці реагують на ті, ці вимоги Сполучених Штатів, але нам треба також розуміти, що, на жаль, Сполучені Штати будуть продовжувати виріш... мати вирішальний вплив на безпеку України. І тому, тому треба шукати вихід в цьому конфлікті.
Але ж, пане Сергію, знову ж таки, зважаючи на, ну, на оцю риторику Трампа, так, Зеленський диктатор, все, ну, така доволі, ну, зневажлива, знову ж таки, навіть в нас в Україні людям, які не є симпатиками Зеленського, так, ну, це неприємно чути, скажімо так. Так, а, а що, знову ж таки, заважає тому ж Трампу реально сказати ні, або от ви мені там на триста п'ятдесят мільярдів, чи на п'ятсот мільярдів, чи на трильйон. Ну, або от те, про що ви сказали, він же ж так само може продавлювати далі цю лінію. Йому втрачати нічого по факту. Там Трамп нічого не втрачає, втрачає Україна.
Так, ну, заява з приводу диктатора і виборів, вона спрямована насамперед на виконання однієї з вимог Росії, а саме проведення виборів до підписання угоди. Тобто ця вимога, напевно, була чітко комунікована Путіним Трампу в телефонній розмові. І е, тому Трамп почав педалювати, не тільки Трамп, до речі, а Ілон Маск постійно зараз е, в соціальних мережах педалює тему відсутності виборів, диктатури в Україні так званої, і необхідності якомога швидкого проведення, введення початку демократичного процесу.
Але повертаючись до вашого запитання, ну, звісно, Трамп не може напряму сказати, що ми відмовляємося від будь-якої підтримки України, тому що є е, підтримка навіть серед республіканців. В Палаті представників, в Сенаті є значна підтримка України, України. І в публічному просторі Америки е, я чую дуже багато виправдань е, позиції Трампа як бажання просто е, прискорити процес переговорів. Тобто ті люди, які підтримують Україну в Сполучених Штатах, ті політики, які підтримують Україну в Сполучених Штатах, вони продовжують шукати виправдання е, позиції Трампа, сподіваючись, що в якийсь момент він схаменеться, і це просто така його переговорна тактика – вести дискусію от в такому відвертому форматі.
Угу. Ви е, слово виправдання свідомо вжили?
Я свідомо це вжив, тому що я думаю, що нам треба усвідомлювати, що е, стратегія Трампа, вона далека від інтересів України і суттєво відрізняється від того, яку стратегію дотримався, дотримався Джо Байден.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за аналітику, за роз'яснення, за розмову. Сергій Куделя, політолог, доктор філософії, доцент політології в університеті Бейлора у США. Ну і до, до нових зустрічей в ефірі хотів би я сказати пану Сергію, ну але вже е, наступного разу я